Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога. Ну, точніше, п'ята серія серіалу «Невірні подруги». Да, і також, ребятки, я щось не поняла, де мій актив подівся? У мене відео залітає на 15 або 9 переглядів. Тому давайте быстро ставте лайкосик і підписуйтесь на мій супер шикардасний красивий аккаунт, на якому ви вже добили 140 підписників. Ну, точніше, 143. Тому починаємо. Все, я нічого не знаю. Быстро переходь. Тому та на 12 годину ти вже маєш бути в Оля на день народження. Ну, вся драка починає. Ой, що не випала. Ну, да, коротше, до побачення. До побачення. Трішки спалили пацана. Ну все, коротше, я зараз буду вдіванькатися. Зараз щось з дому в мами понатирю з косметоса, куплю букет і все, подарок готовий. Ну да, отака от я шикардесна подруга. І радується, що я взагалі квіти буду купляти, бо вона на таке не заслуговує. Стерва малолітня не запросила мене на своє день народження. Пофіг, що вона старша на мене на 2 роки, но нічого. У мене такий лучок і в очередной раз напялила таку от штуку з Аврори. Так, тут я ще понатирювала в мами якось косметоз. Ну, трішки на косметоз, ну що, вона в нас ще малюк, хай поп'є трішки молочка. Ну да, такі от всякі спрейчики, там, правда, пусті банки. Тільки в одному не пуста, ну і що, сойдет, сойдет. Ну да, так що все, вирушаємо в магазин, бо в мене ще є 5 хвилин, якраз вчасно. Дайте мені скоро самі гарні квіти. Скоро, я сказала. Ну, добре, добре, зараз дам. В нас є вибір ось такі от ромашки, веснушки, мы милые лучшие подружки, вишневое платье. Та все, ну я ж сказала, скоро, не підходь мені ці ромашки, веснушки ваші. Можна було так зразу сказати. Вам запропонувати ось таке от дерево пупсика. Дали мені быстро щось нормальне. Що це за дерево пупсика? Нащо мені це дерево пупсика? Та все, все, даю, що ви так психуєте? Бісите мене вже. Можу дати отакі от обосрані квіти. Опа, давайте. Ставте мені в пакетик. Ви нормальні вообще? Ну да, є така ЛПшечка, малешечка. Ну що ви якась ЛПшечка, малешечка. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко.